Привіт! Хочу вам сьогодні показати двори Києва, бо вони такі красиві, такі зелені. От ми ходимо по газону. О, я не один такий, що знімає. Тут людина підійшла, от, о, знімала рози. Вже мужик такий років 60. Так от, я хочу вам показати цей двір. Тут такі рози на любий вид. Прямо у аптеки. Так, ну червоний колір майже у всіх камерах не передається. Але постараюсь зняти так, щоб нормально. А запах тут такий. Ой, ребята. І в ботанічний сад не ходи. Жовтий. О! Який колір, да? Шикарний. Так, ну зблизька не передасться цей колір. А тут які. А там які? Оті рози, вони на зрізку такі спеціально виведені. Дивіться, отакі от рози. А коли вони великими робляться, то отак от розкриваються. Це той же самий сорт. А запах. Не звертайте уваги на генератори. У нас світла нема. Навіть мухи сідають на такі рози. Як не настоящі. Отакі вже переспілі, а отакі в самому соку. Вау, який тут букет із роз.
А вони там ще далі продовжуються. Отакі бордові, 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 що аж чорні, можна сказати. Ну, жовті це жовті. О, як багато їх з цієї сторони. Такий колір аж вирві глаз. Так що Київ дуже зелений. І красивий. Поставте лайк.